Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. Ну і ви знаєте, що кожен раз я вибираю якусь тему, щоб її відкрити. І я люблю відкривати тему, щоб воно так добре вам заклалось в голові завдяки результатам людей і то, що я мала на практиці, воно так лягає. І людина розуміє, вона зразу починає згадувати свої діагнози, о, це про мене, і починає тоді уважно слухати. Сьогодні моя тема буде шкірні захворювання, алергії, дерматити, екземи, псоріази, розацеа. Що таке наша шкіра? Наша шкіра – це є захист, це є бар'єр між внутрішнім нашим світом і зовнішнім. Вона має дуже багато функцій, вона має функції захисні, терморегуляції, відновлюючі. І, звичайно, якби не було нашої шкіри, де б наші органи всі знаходилися. І вже зараз якби все більше і більше говорять про те, що так, дітки ще трохи рухаються, що шкірних захворювань немає. Тому що шкіра – це є дзеркало ваших внутрішніх органів. Це є стан ваших внутрішніх органів. І тому все більше і більше говорять, то, що є поставлені діагнози, екземи, псоріази, алергії, це наслідок того, як працює ваш шлунково-кишковий тракт, як працює ваша печінка, як працює нирки. Це комплекс того, що відбувається. Вона віддзеркалює ваш стан, який всередині. І вона вже настільки не витримує, що у вас там таке робиться, і вона починає це викидати все на шкіру. Але є, звичайно, ряд причин, і тому воно поставлено в такі діагнози. І ви знаєте, так як я в профілактичній медицині вже більше 10 років і люблю ділитися, власне, тими історіями, коли я почала відновлювати своє здоров'я, і я завжди розповідаю, що це все почалося з води, з води правильної, бо я завжди знала, що мені хватає води. Я казала, ні, ні, я маю каву, чай, мені ще соки треба випити, літом ще й пиво я любила, ну це нормально, що хочеться ще й розслабитися, ну куди ту воду мені додати? І воду я додавала тільки газовану. Ну інше, як я завжди говорю ту фразу, яку мені дуже багато людей говорять, що вона не лізла, вона мені теж не лізла. Але я не могла зрозуміти, чому я особисто не можу відновити своє здоров'я. Тому що колись був поставлений діагноз, я працювала над тим, і діагноз був в анамнезі, але завдяки тому діагнозу, який був колись мені поставлений, досить серйозний, в мене пішов збій по всіх органах і системах. І я з тих людей, яка не може бути не в ресурсному стані, так, діти вже щось там закрилися, спасаємо діток, <laughs> це нормально, у нас канікули. Так, треба, все нормально з дітьми, так? Діти вижили в закритому приміщенні. Так, ну я трошки відволіклася. Жінка збита, бачите, що дітки.
Відкрилося, все добре.
Та, я переживаю. Ми раді були.
І
Вода не лізе.
вода не лізе, так. І коли мені дали книжку на каві про воду, я зрозуміла, я абсолютно все не то робила своїм організмом. Я не давала ту кількість води, яку треба. А при чому тут газована вода? Газована вода взагалі це не про здоров'я. Вона мала бути слаболужна, вона мала бути структурована, з правильним ОВП, pH. І якщо ви це перший раз зараз чуєте, я не буду зараз на це заглиблюватись. Ви знайдіть собі інформацію або зверніться до тих людей, які ви сюди запросили, щоб зрозуміти, що це таке. Але вона має бути живою, вона має проникати в клітинку, і вона навіть ті мікро-макроелементи, то, що ви їсте, вона має давати в клітинку, щоб ваша клітинка була здоровою. Вона буде як транспортером, ця водичка, хорошої якості жива водичка. І коли 10 років назад я почала пити, власне, таку воду, і я пам'ятаю, дала своїй знайомій, яка абсолютно не пила воду. І оце такий яскравий результат, що відбувалося. А в неї на личку такі були, ну не прищі, а такі бугорки. І людина робила пілінг, ходила до косметолога, бугорки не зникали. Їй було 30, ну, молода жінка, 31 чи 32 роки. І от я їй дала ту воду, вона була в нас на презентації компанії, послухала за ту воду, почала активно пити, і вона дзвонить з купою претензій до мене, каже: Ксюха, а що ти мені дала? Я просто не виходжу з дамської кімнати. Я кажу, а що з тобою відбувається? А вона каже, от в мене відбувається, каже, якась очистка. Я себе добре, прекрасно почувала, жила собі, пила молоко 1,5 літра. Я кажу, стоп. Я кажу, ти ж мені того не розказала. 1,5 літра молока. Розумієте, людина просто, якщо не випивала таку кількість молока, в неї починалося, вона не отримала якогось наркотика. А що це відбувалося? Та це категорія паразитів, яка дуже любила молоко. А що це таке молоко для дорослої людини? Це дуже закислюючий продукт, який дуже добре закисляє. Людина в хронічних хворобах, в неї там мікробіота, і глисти, і віруси, бактерії, грибки, їм дуже комфортно, вона себе закисляє. Купу різних діагнозів має на 31 рік і п'є молоко. І вона повинна, бо це вимагає її мікрофлора. І коли вона почала пити от, власне, ту живу воду, воно почало виганяти оту категорію тих паразитів, які собі харчувалися тим кожен день молоком і робили їй додаткову купу діагнозів. І щоб ви розуміли, який результат. Я її підтримала, звичайно, я її вдохновила, що все буде добре, головне не здавайся, все воно з тебе вийде. 10 днів в неї лице стало абсолютно чистим. Це тільки була вода. Настільки був закислений організм, а вона пила ще й дуже багато, і треба було хімічних препаратів, тому що була вже і язва молодій жінці поставлена, і проблеми з щитовидкою. Я тільки кожен раз я чула, що її там лікують. 10 днів абсолютно чисто. Про що це говорило? Про те, що те, що було на середині, вийшло, йому стало некомфортно на живій воді, і лице очистилося. І це от наша шкіра.
Коли мені говорять про алергію, ну це взагалі любима моя тема, тому що з алергіями на протязі 10 років ми справлялися дуже швидко. А чому? А що таке алергія? Це не діагноз, це є наслідок знов-таки. Це наслідок того, що у вас відбувається всередині. Розберіться з причинами. Причина – це є мікрофлора, це неправильне ваше харчування, недопиття води, це ваші стреси. І тому кожен з тих діагнозів, такі як екзема, псоріаз, вони мають ще свою категорію. Але всі ті діагнози, дерматити, вони все рівно мають категорію одну із перших – це є стреси. Але буває, мені задають питання, а от дитині ставлять атопічний дерматит, а вона тільки народилася, в неї ж нема стресу, дійсно нема стресу. Я от з Кароліною, також дівчинці 8 років зараз, і я пам'ятаю, що дитина в мене була на дуже, вона вже перейшла на харчування, дуже хороша кашка в неї була, по всіх параметрах, я ж розбираюсь в тих кашках, я подивилася, давала. І єдине, що я їй давала вже допивати трошки водички на той порі. І я їй давала, виписала дуже така продвинута алерголог, яка є у Львові, вона дала нам аквадетрин. Це є вітамін Д3, який потрібен дитині для розвитку. І дитинка спочатку була на каші, а потім я додаю їй аквадетрин, Д3, так, дітки, туди чи сюди.
Нічого, нічого. Даринка, підніми цей трошки.
І в дитини почалися бляшки по тілу.
Це так буде.
І їй ставить діагноз атопічний дерматит. І мені лікар говорить, це у вас від каші. Я кажу, ну чому дитина пила стільки часу каші, і в неї не було цього. А я кажу, а від аквадетрин Д3 нема? Не може такого бути. От настільки лікар вірувала в те, що цей препарат не може викликати алергію, атопічний дерматит. І коли, звичайно, я спочатку послухала лікаря, а потім я ж, мамочка грамотна, <laughs> яка в темі нутриціології вже дуже багато років, я почала вивчати, я просто бачила дуже багато навіть на форумі, скільки жінок писало, що у нас алергія на аквадетрин Д3, тому що це синтетичний був препарат. І коли я відміняю дитині даю вітамін Д3 натуральний, дитина проходить атопічний дерматит. Про що це говорить? Що дуже велика кількість хімічних препаратів, які ми п'ємо, так само викликають такі захворювання. І от, власне, екзему, якщо взяти екзему, це теж захворювання, яке має алергічні прояви, і воно накладено, коли людина стресує, сюди так само це входить, і навколишнє середовище, і коли людині давали багато хімічних препаратів, щоб вилікувати якісь інші захворювання, в людини може бути екзема. Псоріаз – це вже набагато складніше, це вже автоімунне захворювання, але так само є основа того, що в нас злітає нервова система, у нас якісь сильні стреси, і йдуть свої процеси, і вже це автоімунне захворювання. І, власне, псоріаз в традиційній медицині – це людина є хронічно хвора, це вже якби інвалідність. Але завдяки нашому клітинному харчуванню ми бачимо, яку ми бачимо динаміку завдяки нашим трьом унікальним капсулам.
Так, прошу виключити телефончики. Це LF8 і Acceler 8. Ми бачимо, що псоріаз в нас дуже велика кількість, до 3 місяців абсолютно зняті, які люди мали по 20 років. Чому? Тому що тут робота йде, наша перша капсула, це є LF8. Тут робота йде трьох видів грибів, це рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага. Вони є і онкопротекторами, і протибактеріальними, противірусними, мають протигрибковий ефект. Тут є сублімовані овочі, фрукти, це є потужні антиоксиданти, тут є вітамінно-мінеральні комплекси і лікарські трави, які дають енергію. І от, власне, в тій синергії воно робить то, що у вас було там патоген, йому робиться некомфортно. І воно хоче вийти з вашого організму. І завдяки нашим двом вечірнім капсулам, які будуть працювати з вашою мікрофлорою і виводити те, що підняв нам LF8, це я все пам'ятаю, дівчатка, я фіолетові, це є мікробіом, я навчилася за 10 місяців. Це воно заселяє мікрофлору, очищає нашу печіночку і робить детокс. Получається, LF8 буде робити це все піднімати, що у вас патогенне, очищати вашу кожну клітинку, а вечірні будуть виводити з організму те, що у вас є, скажімо так, якби пошкоджено, вже якісь там робота тих паразитів, вірусів, грибів, якісь їхні там залишки, і їх виводити. А друга буде працювати з вашою нервовою системою. Вона буде заспокоювати вас, щоб ви дуже добре відновлювалися на протязі сну і не так сильно стресували на протязі дня. І тому, от, власне, ті захворювання шкірні, які мають першу причину, це нервова система, воно абсолютно тут закривається, тому що нервова система буде ваша більш спокійніша, наскільки це можна. Тут буде очищення печінки, всіх ваших внутрішніх органів, які є зашлаковані тими патогенним мікробіотом, і LF8 буде давати ще ті мікро-макроелементи, вітаміни, те, що потрібно нашому організму кожен божий день. І ми бачимо результати по екземах. Я от, як почала сама вивчати цю компанію, ну, мені було, напевно, як з професійної точки зору цікаво було подивитися вмісти капсули, звичайно, подивитися на людей, які вже приймали це. І мені цікаво було, власне, лікарі, натуропати, нутриціологи, що говорять про ті капсули. І перші відео, які я почала дивитися, ви так само, якщо ви ще не маєте такої інформації, ви можете зайти в YouTube, набрати LF8 і подивитися, що говорять лікарі, які почали приймати більше 6 років назад ці капсули і використовувати в своїй діяльності. Це якраз був Інститут онкології Алмати, це батько, це Мустафаєв з донькою гінекологом-онкологом, її звати Мустафаєва, в якої в самої в неї було, їй було 40 років, і вона 13 років хворіла таким захворюванням, як екзема. І коли вона почала споживати капсули ЛФ8, вона побачила з одної руки за місяць у неї абсолютно зійшла висипка. Вона дуже зраділа тому і почала далі аналізувати, що відбувається з екземою. Вона тоді доєднала вечірні. Через 3 місяці в неї пішло загострення, і вона от почала аналізувати, що загострення чому йде, тому що ну 13 років було захворювання. Звичайно, що за місяць воно не могло аж так дітися. І тут почало їй більше висипати, але людина, я не пам'ятаю за який період, абсолютно був знятий діагноз, і зараз вже 6 років, як вона працює з тими капсулами, діагнозу цього немає. Тому що, ну, от я говорю, екзема це вважається легшим захворюванням, чим псоріаз. Але стільки в нас є результатів по псоріазу. А що таке псоріаз? Псоріаз – це теж через історію. Я 6 років жила в Америці, ну і так склалася доля, що коли ти нелегал, ти маєш якось виживати в тій країні. І я прибирала. І я пам'ятаю, ми приїхали на будинок, а жінка мала псоріаз. І це була жінка з Росії, і в неї не було абсолютно коврів, в неї будинок був паркетний, двохповерховий будинок, і він був весь встелений псоріазом. А на нашому клінінг-сервісі така історія, нам дозволяли не швабрами мити, а тільки руками. І от коли ми зайшли, а ви собі не уявляєте таку кількість псоріазу, я чула про це захворювання на Україні, там які знайомі мали, пам'ятаю, на ліктиках. Я подивилася, яке от захворювання, що людина там було почервоніше лощіння. Ну такого я не бачила, щоб всі підлоги були вкриті, от, власне, тою чешуйкою. І коли я побачила її, і ми з нею почали говорити, вона каже, це в мене такий відбувся стрес, що я прилетіла в цю країну, ніби фінансово ми стали на ноги, але я трохи мала, ну, не такий його в такі великі прояві в Росії, як прилетіла сюди, в Америку. А тут їжа синтетична, все хімічне, ти йдеш в магазини, а там, я пам'ятаю ту трускавку, яка зимою такого великого розміру, така яскрава, я її починаю їсти, а вона вода водою, і ще після неї різні висипки є. Чому? Тому що вона нашпигована різними хімічними тими, щоб вона гарно виглядала, щоб її продали.
Зберігала.
Для мене дуже велика була радість, як ми приїхали на Флориду, я мала можливість збирати власне таку трускавку, яка в нас була на Україні. І зараз, ну, і про що я вам говорю, що псоріаз, що він був такий загострений в такій кількості, тому що людина не могла вийти з тих стресів, і то харчування, що вона їла в Америці, її загострило так, що людина просто була хронічно хворою. І вона постійно мала мати мазі, щоб мазати це, щоб собі допомагати, і давали їй просто дуже якісь сильні антибактеріальні препарати, які зробили просто весь збій по всіх органах і системах.
І тому це треба працювати в комплексі. І, звичайно, коли ми вживаємо таке наше унікальне клітинне харчування, ми маємо нормально їсти якісну їжу для того, щоб швидше був результат. На фоні того, як ми ті три капсули вживаємо, ми обов'язково маємо пити воду. Тому наші капсули так і називаються Елев8, Exceller 8, 8 склянок води. Вода має бути якісна, щоб проникати в клітинку і вимивати це все, що у вас там було роками назбирано в вашому організмі. Коли ми починаємо працювати з тим капсулами, ми вже можемо на другий, третій місяць почати додати такі наші унікальні коктейлі, як бікардіо. Що це таке? Це є підтримка серцево-судинної системи. Тут є коензим Q10, який з роками його в організмі все менше і менше. А для того, щоб підтримати наше серце судин, він просто нам необхідний. І коли ви будете до тої схеми, до тих трьох капсул вживати бікардіо, ви побачите, якщо у вас були аналізи по поганому холестерину, він буде з часом ставати в нормі. Ви будете бачити, як ваша печінка очищається, які у вас будуть холестерин, інсулін. Це все можна зафіксувати. Якщо є категорія людей, яка дуже любить бачити динаміку аналізів, ви можете собі здати аналізи і через днів 90-120 їх перездати. І якщо ви починаєте говорити, бо деякі люди кажуть, я нічого не відчуваю. Я кажу, а ну давайте здамо аналізи. Ну, є ті, що люблять. І здають аналізи, і просто я таким маркером людям в кружочках показую. А дивіться, як ваш піднявся гемоглобін, а як піднявся вітамін Д3, а подивіться, що з вашою печіночкою було. Я просто от людині прицільно говорю. А вона каже, ну так, я почала вже краще спати. Ой, я кажу, о, бачите, є результат. А, ну, моя нервова система вже не така. В туалет я ходжу краще. Я кажу, це вже який прогрес. І тому я час від часу, у нас є робоча група з Галинкою, і я таки от даю опитувальник, так, щоб люди проаналізували свій стан здоров'я. Бо якщо мені говорять, що за 4-5 місяців немає результату, є результат. Хіба що ви на фоні тих трьох капсул, ну просто робите все саме гірше для свого організму. Ну просто ви лежите, ви просто випили, заїдаєте варениками, піцею, кока-колу замість води.
Наоборот.
Якщо ви все робите, все, що рекомендуємо ми найкраще до тих капсул, ви робите все навпаки, і ви протестуєте, тоді точно вам піде. Тоді вам ЛФ не потрібен. Я одразу говорю. Головне почати вірити в те, що ви будете здорові, настроїтися на виздоровлення, настроїтися на якийсь тривалий процес, тому що за місяць ви будете бачити або не будете бачити результати, вони все рівно будуть іти накопичення. Головне не здаватися, перейти через загострення. Загострення можуть бути абсолютно різні, тому що я, будучи 10 років в темі відновлення здоров'я, і мені здавалося, що я вже свої загострення пройшла ще 10 років назад, на ЛФ8 я відчула те, що вже я забула за ті свої діагнози. І воно так дуже, я їх так відчула, там день-два, я просто Я не дозволяю своєму організму бути так довго в загостренні. І я знаю, чим собі допомогти. Я собі швиденько допомагаю, але я бачу, як вона працює. І працює вона унікально. І тому, в кого були питання серцево-судинної системи, ми можемо додати цей коктейль. Якщо є питання з нашими суглобами, унікальна теж продукція Regener 8, це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. А куркумин, він має протизапальні процеси, знімає дуже гарно по всьому організму. Ми можемо доєднати ще такий коктейльчик, раз в день п'ємо. Ну і мій любимий коктейль, ага, його зараз немає, Лура, так? Я думаю, що це він. Це на основі дуже багато там є мікрозелені різної, і основа це є люцерна, яка дуже унікальна трава, вона буде очищати і нирки, і суглоби, і вона буде для мам, я завжди рекомендую тих жінок, які в мене мають завагітніти, потім вагітнюють, а потім мають дитинку кормити, просто на постійній основі вживати такі коктейлі, коли є люцерна, тому що буде дуже гарне і якісне молочко, і дитинка ваша буде здоровою. Ще у нас є, з'явилося, ми дуже довго чекали,
Нічого, нічого.
наші CBD конопляне масло. Може, ви чули, воно є на ринку. Ну тут знов таки вчені американські, вони дуже так мають такий підхід. Ви знаєте, коли компанія виходить, коли на ринку дуже багато компаній, вона ж повинна чимось виділятися, правильно? І я вважаю, коли я аналізую кожен продукт компанії Bioepic, вона абсолютно від всіх компаній відрізняється. Тому що навіть якщо вони якусь роблять аналог чогось, вони завжди дають таке, щоб воно було посиленою формулою, і воно тому спрацьовує набагато сильніше, ніж в інших компаніях. Ну, це вже моє таке дослідження за ті 10 місяців, як я працюю. І CBD конопляне масло, кому ми даємо? Ми даємо діткам-аутистам. От я зараз працюю, у мене багато є діток-аутистів, і коли ми їм даємо, ми бачимо, як їхній розумовий розвиток, і вони, коли не говорили, починають говорити. Це завдяки, коли в тій схемі клітинного харчування ми додаємо CBD конопляне масло. Так само дуже воно гарно спрацьовує для людей, які мають онкологію. От веду декілька жінок, які мають онкологію, і вони сказали, що набагато краще себе почувають. Якщо нам потрібно в той час проходити хіміотерапію, ми все робимо, все по схемі, що кажуть лікарі, але клітинне харчування, я вважаю, що воно допомагає жінкам вижити, і от ті, власне, клітини, які були здорові, їх підтримати для того, щоб людина після хіміотерапії, після такої сильної інтоксикації, яка відбувається в організмі, вижила. І тому шкірних захворювань, друзі, в нас дійсно немає. Є стан ваших внутрішніх органів. І завдяки компанії Bioepic на 3 капсулах ми вже закриваємо дуже-дуже багато питань, щоб зняти такі захворювання, як дерматити, алергії, Псоріази, розацеа і алергія. Я от говорила, що, власне, дуже багато діток до мене як приходили, мами, чи алергія в дитинки сипить на все. І дитинка не їла там червоне, оранжеве, зробила які всі маркери. І ми з дитинкою починаємо пити воду, ми проводимо такий детокс, даємо протипаразитарні, якісь протигрибкові, а в нас тут все входить. Ми бачимо, за 3 місяці дитинка починає все споживати. Було такий в мене випадок, що була дівчинка, яка могла їсти тільки гречку. Вона в садочок ходила свою гречку, ну нічого більше, дитинка не могла абсолютно їсти, їй зразу сипало. І ми з дівчинкою працювали тоді 4 чи 5 місяців, все було якби і лімфоочистка, і було очищення печінки, все так в комплексі. І дитинка стала абсолютно здоровою, почала їсти те, що їй хочеться, і діагноз був знятий. Чому? Тому що дуже багато давали їй тоді хімічних препаратів, і настільки була вже інтоксикація організму, що дитини почалася ця алергія, і її висипало на все. І завдяки компанії Депік в нас є можливість зняти ці діагнози. І ви забудете, що таке алергії, що таке екзема, ну але завжди ви маєте себе от проаналізувати, що я розробила сьогодні для того, щоб бути здоровою. Подивитися ваші думки, подивитися, скільки водички ви випили, що ви мали, крім елевів і крім вечірніх, яке ваше було харчування, ваші фізичні якісь справи.
Рух.
Ну, допоможіть собі, щоб навіть та лімфа почала рухатися, тому що коли в нас буде застійна лімфа, тим швидше в нас будуть алергії, екземи, тому що це все буде стояти в нашому лімфотоці, і тоді зразу починається висипання. Друзі, розберіться з тою інформацією. Ви побачите, що можна з тими діагнозами не жити, а просто жити без них і бути здоровими. І ми вас запрошуємо кожного четверга на Винниченка 20А. Ми вас будемо раді тут зустрічати, ділитися з тим, чим ми володіємо, і ви будете чути діагнози тих людей, які мали, які їх вже не мають. Тому що вони шукали цей шлях, вони його знайшли. І є той шлях. Не треба говорити, що в мене генетика. Це, я говорю, любима тема. По генетиці у вас може бути екзема, а ви будете нормально себе вести, нормальний спосіб життя, не буде у вас цього діагнозу. Не треба валити все на генетику, тому що ваше здоров'я абсолютно в ваших руках. І не треба копатись в тій генетиці. Зробіть для себе любимого таке щось, і ви побачите, що можна жити без діагнозів. Дякую.
Дякуємо, Оксанка, дякую.
Дякую.